Згідно якої статті?
Так, блядь.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже. Людинка каже, що їй погано стало, голова закрутилась, так, громадянин?
Що там?
Да, бігав, тримав мене за
Опа, дай Боже здоров'я.
Так.
ручку, бігав по кругу, мені стало погано.
Дай Боже здоров'я, пан прапор.
Бігали по кругу і вам стало погано?
Ну, він бігав, тримав мене за руку, бігав по кругу, як навіжений, мені стало погано, тошнить.
Да, ми бачили, ми бачили. Це.
Вас тошнить, двоїться в очах.
Да, це вчинок так собі, чесно кажучи.
Я так ніколи не робив.
Угу.
Вообще.
Угу.
Вас в очах не двоїться, громадянин.
Блядь, його.
Можете повторити, бо не чув.
Кажу, вас в очах не двоїться, громадянин.
Ну, може, і троїться, бачу, поки чотирьох.
Добре, я попрошу послабити громадянина, щоб він присів зі мною в автомобіль, щоб я його оглянув.
Зможете дойти. Сідайте в транспорт засіб.
Так, громадянин, присідайте. Так, давайте я зараз перше перевірю вашу температуру.
Видно, що ви, блядь, з одної організації однакову хуйню кидаєте мені, блядь.
А він не керівник, він мене сьогодні машину вкрав.
Поняв. Сховай розу, бо зараз другою стороною тобі її запхаю.
Да. Чуєш, Артіс?
Я.
Ти ще раз не реалізуєш людині конституційні права, будуть у тебе великі проблеми.
Що-що?
Я просто попередив, щоб ти знав на майбутнє.
Так вони і зараз не будуть.
Я не почув, повтори.
Якщо я ж передивлюсь full откат.
Я людині викликав адвоката, час адвоката вийшов, він каже: "Ну давай телефонний виклик, тільки спочатку лікаря, все".
Добре, добре. Я передивлюсь на бодікамері. Все нормально.
Я тобі по минулим справам кажу.
Передай. А, по минулому? А я ще не кафав, ні. Ні, не було. Не було в мене затримань, перше затримання. За 14 годину.
Алло. Алло.
Ідіть, ідіть, ми самі справимося. О, ідеально. А, ні.
Ой-ой.
Що, бажаю здоров'я.
Ти боже.
Вітанечко. Відкрий дверцята, допоможу людині вийти з автомобіля.
Ого. То мій фанат.
Я на поставку ніяк не доїду. Чуєш, уже двічі їхав.
Там уже все, вже не надо.
Там вже не надо, мені кажется, да.
Уже закінчили, красавчики, красавчики.
То мій фанат.
Вітаю вас, слухаю. Нет. Я адвокат, я не знаю. Давай.
Так, громадянин, я дивлюся, у вас температури немає. Давайте я вам, можливо, вітаміночку дам. І у вас все перейде.
Да, давайте мені якраз
О, как.
Я сидів.
Я не проти.
Так, дістану вітаміночку, передам, тримайте, громадянин. Зараз за декілька хвилин вам стане легше і все буде добре.
Добре, дякую.
Реально?
Більше немає ніяких скаржень.
Тихше, пацани, давай.
Немає, немає.
Все добре.
Кайданочки взяти під руку.
Так. Все тоді гарного вам дня. Не хворійте ніхто.
Так, сер.
І відкрийте мені, будь ласка, ворота.
Да. Да. Офіцера.
О, пропав. Так цікаво було. Так шкода.
Сер.